От. Значить, Юра Позаяк, оце вже, ну, якби справжня така пародія, як, ну, якби в канонах жанру, тут уже якби зв'язана. Юрко Позаяк, хто не знає, він, ну, якби відомим, став відомим дипломатом, він перший секретар посольства в Хорватії, в Сербії. А ще він був спічрайтером, таке слово, що й не виговориш, спічрайтером у президента Ющенка. Коли Ющенко став, ну я думаю, що це Вова Цибулько порадив, бо, бо це Юрка Позаяка зробить відповідальним спічрайтером, це людина, яка відповідає за виступи президента. Тобто він готував виступи президента. Юрка Позаяка, хто читав його книжку «Шедеври», хто знає, що таке Позаяк і який він взагалі в житті, що це роздолбай, будь здоров. Тобто, і зробити таку людину спічрайтером, тобто, ну, ну, я був в шоці. <laughs> Після того, як Ющенко почав там якби коні мочити, я думаю, ну так а як? Як у нього такий спі... як Юра Позаяк відповідав за його виступи.
Навчився на спічрайтера.
Да. Вот. Ну, суть, да. І, <clears throat> е, і от ми укладали цю антологію, і я узнав випадково, що Юра, виявляється, виріс на Чернігівщині. В нього батько з Чернігівщини родом. Я був наскільки здивований, в нього батько, значить, письменник, з'ясувалося, это, это, Василь Лисенко, виріс на Чернігівщині, Юра там, ну, майже до вісімнадцяти років, все дитинство його, все пройшло тут. Звичайно, я його попросив. А в той час ще не було інтернету, не було електронної почти, а він спішив, уже там теж мав за кордон їхати. І він мені каже, слухай, ну, ето, дослівно, каже, слухай, е, я тобі вірші, ну, дам зараз, я зараз подарю свої шедеври, щоб ти не шукав. Вот. Бо вони в списках ходили, а в нього якраз вийшла ця книжка, от, і він був страшенно задоволений. А фото, каже, я кажу, таке фото, Юра, там всі з фотографіями. А фото, каже, дай якогось мудака. Ні, ну дослівно. Аби на мене був схожий. Я кажу, ні, ну ти грузиш, кажу, ти що? Кажу, це ж антологія, ну серйозно, ми всі ж, каже, ну, що, що мені скажуть, ну сам посуди. Да дай якось мудака, ну мені ніколи все. Я, я тобі сказав, що я даю дозвіл. Підбери когось, що ти не можеш десь пошукати. Я приїжджаю до Тані, кажу, слухай, я не знаю, що робити, часу нема. І це так в останній момент ми узнали, що він, ну, з Чернігівщини. Я кажу так, ну що взяти? Якщо взяти якийсь журнал сучасний, так це ж пробуй найди. Давай мириться. Взяли якісь шістдесяті роки, пішли по, біблі... ну, по бібліотеках. І я знайшов.
В шістдесятих, сімдесятих десь там знайшов, причому гарна якість така. От. Ну, справа в тому, що лице похоже, зверху трохи не похоже, а так похоже. А внизу не похоже, бо, бо, бо той пузатий був, ну, а Юра ж він. Значить, ми так, ми його одрізали, ми лишили вуса, оце все, все. От, і коли обробили через фотошоп, я подивився. Слухай, каже, похожий, ну натурально. Ми його дали в книжку. І що ви думаєте? Усі признали, що це Позаяк. Ні одна людина не, не здогадалася. Більше того, коли Юра побачив, каже, слухай, та прекрасне фото, це ж я. Це ще краще, чим, чим я б дав свою фотографію. Так це, так це ще краще. Тобто, і, да, і до останнього моменту я не розказував цю, ну, зразу якось було стидно, і все це, презентації пішли, все, і воно так ішло, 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 і було тихо. Ну, вже пройшло років двадцять, і я вже вирішив розколотися. Думаю, ну, що тут такого? От, і я, ну, ну, якби обнародував цей вірш і дав це пояснення, ну, і отут от, воно називається, значить, «Балада про мудака», і я тут пишу, що це абсолютно реальна історія. Зізнаюсь, нарешті, в антології інтимної лірики «Пастухи квітів» замість світлини Юрка Позаяка поряд із добіркою Юркових віршів знаходиться фото іншої особи. Кого, чесне слово, не знаю. Ну, я даже не запам'ятав, хто то був. От. І, значить, я взяв такий епіграф: «Своїми синіми очима на мене не дивись, Мальвіно, ти маєш справу не з П'єро, ти маєш справу з Буратіно». І, значить, балада про мудака. Коли в Юрка світлину попрохав, себе у нього не знайшлося більше. Ти, головне, не переплутай вірші, а знімок дай якогось мудака. Якийсь мудак ковтав вдову Кліко. Я все, що міг, тоді йому відрізав. Залишив тільки вуса на мармизі, аби усі подумали – Юрко. І всі тоді подумали – це він. І навіть він впізнав себе чудово. На знімку був Левко, а може Льова. Хіба в журналах мало мудаків? В журналах їх таки на різний смак, зникають, наче курява безслідно, а він стоїть, підморгує, мов рідний, моїм Юрком увічнений мудак.